Бесне і земне, земне й небесне, і ще наш український Бог Воскресне, тоді як ми воскреснемо зі сну, і з литургії вічного розп'яття, як до Христа зійдуться сестри й браття і проклинуть облуду на вісну. А поки це життя гірке і чудесне, Земне в небесні, у земні небесне, та ми йдемо до цілі, до мети. А як уже дійдемо до безодні, побачимо тоді сліди Господні, а нам до них судилося дійти, побачу слід його кривавих кроків, і це вже скільки українських років, а я ніяк вітчизну не знайду. І лиш один усе чекаю звістку про Україну, скупану в любистку, і плачу в Гевсеманському саду. Мій перший вірш написано в окопі, На тій сипкій від вибухів стіні, Коли згубила зорі в гороскопі, Моє дитинство вбите на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, Стояли в сивих кратерах сади і захлиналась наша переправа Шаленим шквалом полум'я води. Був білий світ, не білий вже, а чорний. Богна ніч присвічувала дню, і той копчик, мов підводний човен, у морі диму, жаху і вогню. Це вже було ні зайчиком, ні вовком. Кривавий світ обвуглена доряд. А я писала, мало не осколком, великі букви, ще не з бупоря. Мені вже гратись в пішмурки і в класи. Казки вітать на крилах палітур. А я писала вірші про фугаси, а я вже смерть побачила впритул. У перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залишав, як невимовне віршем не скажеш, чи не мою зробиться душа, душа в словах, як море в перескопіє, і спомінь той, як відсвіт на чолі. Перший вірш, написаний в окопі, він друкувався просто на землі.